Чикенезіс. А це з раковини тхне таким гімняком. Це якщо, мабуть, приймати.
Как є.
Так, приїхав я на академ, дивитися собі чемодан, тому що мама каже: "Ти що, дурачок, а як це ти будеш з одним рюкзаком?" А я думав взагалі їхати з одним рюкзаком. Но мама каже, що я подивився якісь чемодани, то зараз прийшов, дивлюсь по секондам чемодани. Да, по секондам, конечно, біда. Вообще нічого немає. Ну, ладно, були там пару чемоданів, но їх ціна 3300. Мені кажется, що за 3300 я можу два на OLX купити, поэтому подивлюся ще на OLX, бо на секонді таке собі состояние за 3300 чемодани, якщо чесно. Ой-ой-ой-ой-ой, а що це за краля така? Це що, Mitsubishi Space Runner 1994 года в оливковом цвете? 1,8 двигатель? Хороша машина. Розміняв гривні на пару євриків, може, пізніше ще розміняю, так як в дорогу по-любому з собою щось треба брати. Перший раз, кстати, в житті держу євро. Долари в мене були, а євро я ніколи не розмінював і не думав, що понадобиться. Ну ніфіга ж собі, кажу мамі: "Візьми просто воду". Мама мені подзвонила, каже: "Я в хлібний зайду. Може, щось до чаю взяти?" Кажу: "Та візьми, головне, воду, а там як хочеш". Іде з цілою торбиною, що вона понабирала? А що ти там понакупила? Я ж сказав тільки воду. Ніфіга себе там торбину ти несеш. Що ти накупила?
Я нічого не купила, сладкого купила.
Тут торбина, там щось торбина.
Я думаю, може ще піти одну взяти.
Кого?
Ну, одну в тебе оставлю, одну ці.
А що, дешево чи що ж ти? Кажеш, можеш взяти таку.
Ну, дешево, ну я хочу дома потім теж їсти.
А.
Може збігати взяти ще одну.
<laughs> Та зачем?
Вечором, щоб я дома, і що я буду їсти.
<laughs> Та як хочеш, я не знаю. <laughs> Ох, і накупила, блін.
Ну ладно, завтра возьму.
Куча торбин. Но со сторони виглядало, як вроді ти мішок несеш.
А, і, і сочника ще, сочники.
А тут дивлюся, вроді не так уж і багато.
Ну тут напиток, сочники ще взяла.
А, накупила. А це що тут происходит на районі? Що це тут таке?
От шерсті ото, щоб не що це роблять?
Що це вони роблять?
Провода щось роблять. Не знаю.
Редкое явление. Гапі і мама в одному кадрі. Сидим, чаюєм. Данил Гапанович сидить з сирничком. Мама тоже. А я предпочел таку от ковбаску трамбануть. Мама каже, вкус детства. Що, хороші були раніше такі?
Ой, дуже смачне було.
Що ти кажеш?
Раніше какао було там смачніше.
А зараз уже вообще калач, типа.
Ні, добре, ну все одно раніше було смачніше.
Да.
Да.
Заїхав Гапі в гості, короче, забрати ноутбук. Ми ж там. А, вот, собственно, і ноутбук, уже запакований. Перекупив у мене ноутбук.
А я собі додав пару тисяч і купив на М3. У мене був MacBook на М2 процесорі, я додав 2000 і купив на М3. Короче, якось так. А що це в тебе, Гапі? Що, гітара? Ти що, рок-музикант или що? Все-таки забрав гітару, ребята. Каже, все, я в тебе гітару, короче, забираю. Я йому кажу, дивись з нею поакуратніше, щоб, ну, щоб все було ціле в сохранності. Гапі каже, я буду грати кузнечика на ній. І я кажу, ну ладно, якщо кузнечика, то віддам, а якщо будеш друге щось грати, то не віддам. Так, дивись, щоб дверки нормально там не приж... А, нормально. Слухай, так це на заставку можна поставити як рок-гітариста. Так ти кажеш, ти кузнечика точно грати будеш, да?
Да.
Хорошо. Тоді довіряю.
Легко.
Бо якщо не кузнечика, ну смысла немає давати гітару вообще. А що це за двоє таких мазунчиків? Попив, значить, чайка я з Гапановичем Данілом і з мамою. А тут ще зустрітився з пчолкою паном Купитаною да Діамірою. Пчолка аж чуть-чуть занервничав, подергає ножкою, тому що він не любить зйомочки. А дивіться, яка зйомочка красива, як в кінофільмі. Я тут змонтую, типа, якусь таку, типа, ну знаєте, як будто в цьому кліпі Лани Дель Рей.
Чуешь? А как так получается, что самый частый участник твоих видео не любит съемки?
Це хто, Гапі или ти?
Ну, ты же про меня сказал, что я не люблю съемки.
Не-не-не, то я прикалываюсь, бо ти ногой подергав. Хорошо, если ты любишь съемки, ты можешь, типа, сделать вид, что ты такой герой-актер?
Это как?
Ну, типа, вот так сделать взгляд, ну, такой, типа, вдаль, типа, ти дивишся. Да, а Діаміра, ти можеш дивитися на Влада? Ні, не улыбатися, ну серйозно дивитися. І Влад, щоб дивився вдаль.
Kiss me hard before you go.
Вау, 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 вау. А, ну, о, да. І тут буде Лана Дель Рей.
Summertime sadness.
О, Влад, а можеш показати, типа, отак вперед, а Діаміра, типа, така дивиться туди, куди ти показуєш?
Типа, ну смотри, вон долбоебы сидят, всякую хуйню буду заниматься.
Ні-ні-ні, отак, типа, ти, типа, такий аристократ, поняв? Такий вдаль, поняв?
Да, сидишь, типа, да-да, вот оно.
Щас. Ні-ні-ні, ну витягни руку отак прямо.
Ну вон тут.
Та не так! От, типа. Да, а Діаміра, типа, дивиться така, і дивиться така серйозно.
Типа, понимаю, да-да-да.
Да, нормально, нормально. І тут кліп буде. Ки-ки-ки-ки-ки-ки.
I just wanted you to know that baby, you're the best.
Ну, короче, вот занимался я сегодня там всяким, там подрочил, там вся хуйня.
А не мене розговорювали.
Ну да, типа поддерживай разговор. Ну, как твой день там сегодня прошел?
I got my red dress on tonight. Dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style.
Бля, ну ти ж обіцяла, що Лео.
Покажи, що я знайшов і тобі подарив.
А я ж тебе кинул его.
А, ти його викинув?
Вон он лежит.
А, я подумав, що він у тебе в руках.
Да будем идти обратно заберешь.
Та ні, подожди, я хочу показати. Я йшов тільки що і отаку штуку знайшов. І пчолка обтирає мене, кинув мене, <laughs> каже, вдруг тут порча. Короче, я називаю це мальчик з пальчик. Я не знаю, що це за штука.
А я говорю Валику, что она не порча.
Ну да, я ж кажу, і <laughs> воно похоже на форму хреста, но це по факту просто обичний чоловічок. І пчолка хоче собі забрати цю порчу. Сука. Я зараз тобі в карман закину. Ладно, нехай може хтось теж його знайде. Зайшли з пчолкою за покупками. Приходимо, значить, у квартиру, і знаєте, що я обнаружу? Починаємо говорити, що Гапі забрав гітару, якось пусто. А я дивлюсь на стол, а тут його наушнички. Так не зря гітарку то оставив, виходить.
Так, слухай, ты будешь, получается, двое суток ехать, они ж держат зарядку?
Ну да, хороший бартер, мені кажеться, в принципі, непогано. Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску.
А ну поміряй, ті підуть?
Да не, хуйня какая-то.
Ой, ой, дриці, дриці. Я не знаю, вони маленькі, якісь неудобні. Гапі каже, хороші наушники.
А как их растянуть?
Я не знаю, лучше не делай, бо зламаєш. Опа. Пише, блядь, мені в телегу. <laughs> І що скажеш по удобству?
Ну, блядь, такое как-то, честно говоря. И выгляжу я в них как
Да. <laughs> Ти як пілот самолета. 415 база, ответьте. Що йому сниться? Закончили стрім, я лежу, типу, дивлюсь відос, і пчолка таке. Що він там, я не знаю, що йому там сниться. Ти. Тільки я включив камеру, сразу замовчав.
Лабубубу, лабубубу. Можна я твоєю іграшкою буду? Лабубубу. Ти зі мною все на світі позабудеш. Лабубубу, лабубубу. Можна я твоєю іграшкою буду? Лабубубу, лабубубу. Все на світі на тебе стану, щоб мої вушка лоскотала. Невже я так багато хочу?
І моє любиме.
Моєю тільки щоб ти стала.
І
Лабубубу, лабубубу. Можна я твоєю іграшкою буду? Лабубубу. І зі мною все на світі. Лабубубу, лабубубу.
Так, що ти сейчас будеш делать?
Ногті.
Так, показую результат до і результат после. Я просто не розбираюся, дівчата в коментарях оценять.
Так обычно.
Що кажеш?
Обычно.
Як це називається?
Для тебе пальцы.
Френч чи як?
Нет.
А яка отличие від обычных ногтей і там якогось френча чи чого там?
Просто дела.
Ага. Модниця. Іде ногті робить, каже, підвезеш мене на академію? Я такий думаю, блін, вроде не хотілося на академію, потім такий подумав, думаю, ладно.
Чого ні?
Схожу ще раз в секонд, може, там ще щось подивлюсь. Пока мама сделает ногти.
Я тоже хочу, може, зайти туди, потом.
О, здрасте, начинается. Я тоже хочу.
На, я, ні, я хочу ненадовго, хочу кофту, щоб...
Ага, я тебе знаю ненадовго.
Подивись, мені купиш пане сьогодні.
<laughs> Да.
<laughs> Тут хлопці дивляться.
Подивіться, яких я шортах, це труба. В домашніх шортах, короче, грязних, наверное. Ну а що, не хотів переодіватися, я думав, тільки пчолку підвезу, а оказалось, що треба ще й маму підвезти. Слухайте, а що ви вообще, хто за бензин буде давати? Ніхто мені оце за бензин не дає.
Немає.
<laughs> Та я шучу.
Там, звісно, я знаю, що купиш.
I'm a motherfucking real. Це Гапанович Даніл.
Юля! Юля! Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Тепленька така. Пойдет.
I guess I wasn't feeling okay. I thought that space and time went back and forth and sideways. I'm putting
Урвав. Тільки, блін, сьогодні була нова колекція, поэтому без знижок на 700 гривень купив дві кофти. Готовлюсь до Німеччини, тому що там буде холодно. І світерків у мене нема. У мене зачасту худі, а світерів почти немає. Точніше, кофт, обичних кофт без капюшонів. Поэтому взяв собі одну полукурточку, полукофту і просто кофту. Ну, таку тоненьку кофточку, но вона тепла. А тепер півчаса треба ждати, поки мама вийде з своїх лакокрасочних робот, поки вона ногті зробить. І будемо тулить до мене в гості. Стою, дивлюсь, блимає фара, думаю, чувак, наверное, в машині буде зараз виїжджати. А потім дивлюся, його за рулем немає. І розумію, що це така ж ситуація, як у мене колись була. Тільки я не поворотник забув виключити, а світ. І я отак світ забув виключити, а потім думаю, а чому в мене акумулятор сів? Він же вроде новий. А потім мені сусід розказує, що ой, а ви там забули фари виключити. Я писав бесіду, я кажу, так я не з цього дома. Він каже, а, да, ну я ж не знав. І оце так же само, хтось, походу, Поворотник включив, коли заїжджав. А, подожди, не поворотник, аварійка. Так нікого немає. Я вже тут стою минут 5-10, нікого немає. А так може сісти акумулятор і все, і потім жопа. Да, бувають такі ситуації, що забуваєш виключити, а потім думаєш, а чого в мене акумулятор сів? І починаєш робити все винуватим, но не себе. Типа там, та це машина стара, та це що то акумулятор галімий, а на самом деле це я дурачок. Пройшов час почти. Дзвоню мамі, кажу, ти де? Вона каже, іди до нас, ми ще робимо. Зайшов, я не знаю, тут раніше був базар на академії, а зараз тут просто парковка. Каже, я отут, ось возле автозапчастин. Я кажу, тут хоч написано там ногті чи ще щось. Да, написано. Место максимально невнушительне. Кажу, мене хоч охранник на вході не вигоне. Мама каже, скаже, що ногті делаєш. Я кажу, ну, з моєю прическою, я думаю, що вони навіть повірять, що я пішов ногті делать. Помню, тут раніше базарчик був, як я тільки в Київ переїхав. Куча різних ларьочків, всяких таких приколів було. А зараз нічого такого немає. Я чуть-чуть запутався, не туди пішов, я через якусь парковку йшов, а тут треба було в друге місто піти.
А кофту я в Віку оставила.
В общем, в итоге знайшов, мені підсказали. Зараз мама покаже свої ділові ногті, модниця вже зробила. Сидів, ждав її.
Запутав так, що я кофту забула. Що, що?
А ну, демонстрируй ногтики. Подожди, тихо, держи. Ой-ой-ой, а другу? Це модно, типа, чи що?
Чи що?
Я просто не пам'ятаю, які до цього були. Ну, вроде пойдет. Ти довольна?
Похожі були, другого кольору були, так. Да, довольна. Віка молодець.
І що ми куди йдемо?
Куди йдемо?
Мама завідує мені. Побачила, що я затарив цілий мішок і каже, я теж хочу в секонд-хенд.
Я теж може хочу шоколад, блін.
Да.
І що ми опять в секонд-хенд йдемо чи що?
Та тут я піду подивлюсь. 400 гривень.
Мама нічого собі не знайшла, ну каже, покажи хоч ти, що знайшов. Приїхали додому, я їй спеціально, вона вже на ногтях каже, а покажи, що ти там купив. Кажу, ні, тільки на відео буду показувати. <laughs> Зараз покажу і вам, і мамі, що я собі купив в секонд-хенді. Як ти думаєш, що тут? Модне що то чи ні?
Без поняття.
Ну, щоб я їй купив не модне?
Про тебе можна ожидати, що ти хочеш.
Лабубубу, лабубу-бубу.
Боже, ну мале.
Можна я твой?
А ні.
Мале?
А ти міряв?
Та. Ой. Що таке? Це нормально, то я шучу.
Міряв це. Ого, зима. Ну та я бачу.
Потрогай. І отак от. Аляпс чекенезіс. Ну, так от зимою за границей.
Хорошо.
Думаю, буде тепленько, сніг іде, а я такий раз по кофійочок вилетів. Чи на роботу на заводі м'ясо різати.
И вот так вот карманчики есть, между прочим. Тут можно положить свои миллион евро, які заработаю, если что. Можно так, типа, Sieben sieben алюлю там, guten Tag.
Есть.
А можно вот так. Чин-чин. Ну, це так, если знаешь, типа, налегке. Пуговички есть? Пуговички есть, имеются.
Имеется.
Но так как я, ну, не последний человек в Україні, да і в Німеччині, я буду ходити отак, як Елвіс Преслі. Типа, рок-звезда. Або подумаю, що я бомж, не знаю.
<laughs> Да.
І я такий лабубубу, лабубу-бубу. Хороша, да?
Да.
Скільки стоїть, як думаєш?
Та не знаю, там такі ціни 600.
350.
О, хорошо.
Нова колекція. Без знижок. Там, конечно, ще одна була, но я пожмотився три брати. Возможно, вона даже лучше була, чим оцю, що я зараз поміряю, но мені ця цветом понравилась більше. І ця така чуть-чуть короткувата, но вона мені понравилась от потрогай качество.
А, угу.
Така приятна, вона вроді й тонка, но з другої сторони вроді й тепла.
Вона тепла, такі теплі, да.
Тепла? Made in China, я думаю, що не дуже вона і тепла. І ця, кстати, пахне духами, а ця секонд-хендом, не знаю чого.
Ні, теплі. Ну, це хтось з дому привіз.
Хтось з дому приніс, я забрав. Думає, на лоха попробую, вдруг хтось забере. І якраз цей лох я. Раз. Рукава тут мені понравились, потому що дивись.
А, хорошо, да.
Зажимчики, бачиш такі? Ну, я так раз сереньку футболка, кофта, лонгслів, я не знаю даже до чого це относить. Похоже, як футболка, типа як лонгслів з длинним рукавом. А з другої сторони, вроді, ну така. От вона именно підходить чоловіку, який приїхав як біженець.
Ну, це хорошо буде.
Ну, таке, знаєш, чисто по лагерю походить.
Хорошо.
Sieben sieben, там всім привіт, guten Tag, всім здороваться, там типа Ein kleiner Mensch stirbt nur Schwein, das Skyline Agent. Напишіть в коментарях, яка вам більше понравилась. Ну мені, ну, ця вроді непогано.
Ну, все хорошо.
Ну така.
Тобі так цвет, колір іде.
А по розміру що, нормально?
Хорошо, да.
Серйозно?
Да.
А мені спочатку казалось маленька.
Ні.
При тому, що написано, що це Елька. Наверное, якась супер оверсайз на мільйон XL. Хорошо?
Хорошо. Угу.
Що, завидуєш мені?
Да,
<laughs> Дивіться, я під цвет Локі підбирав. Локі я потім заберу від бабушки і діда. Або приїду маленького такого хорошого. Мого гамнюка. Ти ж не пропадеш там, да, у бабушки і діда? Ну, такий маленький гамнюк. Дивіться. Под цвет кофти Локі. Чуть-чуть темніший, правда. Він може слитися як камуфляж з кофтою. Да, Локунька? Чик, чик. Серйозно, по розміру нормально?
да.
Я думав, що вона маленька. Но вона короткувата, бачиш?
Нет. То ти привик сильно длинно.
То есть, если носить без футболки, то вона буде коротка. Если я руки підніму, живот буде видно.
Ну, якщо буде. Так тебе і длинна вона футболка, живот видно.
Тільки що живот було видно?
<laughs> Да.
То я сильно підняв. Ну отак, типу.
Тоже видно.
Ну ладно, то сильно, ну типа.
Ну так
Це якщо має бути приймати. Я отак.
Що не мелиш?
Хороша. Не, прикольна кофта, мне нравится. Напишіть в комментариях, яка лучше, клетчата рубашка или оця серенька. Но серенька прям вообще вона дуже приятна. Я не знаю, як передати її ткань, но вона така як ворсиста, или як це правильно назвати. Ну от як прокоментувати це?
Не знаю.
Що це за качество?
Не знаю, ну не велюр якась, не знаю. Що це.
Що тут, типа, не блестящий велюр, щось такого. Прикольно. Чекенезіс? У мене случилась огромна біда. Я думав, що в мене посуда воняє, але це не посуда. Підходиш до раковини і воняє, як вроді туди хтось нас так втхне просто. Думаю, ну що ж так воняє, чи Локі насрав. А потім підходжу до раковини, а це з раковини тхне таким гімняком, як вроді мені наперділи в раковину. І оказується, що це не отсюда воняє, а з-під низу.
А що ти думаєш, що посуда воняє? Ти що, її не миєш?
А зараз що не воняє?
Місяць не воняє. Не знаю.
Ну, почти місяць. Та я шучу, ну не знаю, неділю-дві. Ну за неділю назбиралося. <laughs> І воняє, я не знаю, от зараз на даний момент, от тільки я собрався розкручувати цю штуку, все, вже не воняє.
Будемо все одно розкручувати.
А чо?
Давай розкручувати.
А як воно моментами то воня, то не воня?
Ну, откуда я знаю, чого воно воняє, не воняє.
А ну.
Оце, став, відро туди став, бо зараз буде бубу.
Лабубубу. Так там ж вода не держиться.
Ну хто його знає, той раз помниш текло. А, нема ж води в цьому.
Сейчас руки гамном вонять будуть.
Ну помиєш.
Лабубу-бубу.
<laughs> Вообще, давай. Підтяни шорти.
Та нормально.
Валік.
Шо? Копілку видно?
<laughs> Пів копілки.
То, щоб цей, по ссылке в описании <laughs> кидали копійки. Та що ж такое? А я не помню, я знизу откручував, да?
Да.
Ага. Ого. Лабубу-бубу.
У мене він не блатний, понимаєш, поэтому.
Ого. Оце воно закручено, якщо що тут. Или не тут. А, отут ось.
Ну і потім же ж ми те коліно теж знімали.
Ну да. Ну тут неудобно його відкручувати зараз. Да, Локі, давай. Ще не те, щоб гамно ляпнуло.
Відкручується воно щось там?
Да, крутиться.
А, да,
Локі! Іди щас гамном будеш вонять. Та воно вже ось. Ну вроді, та вроді не.
да, вроді не воняє. А що це таке воняло тоді?
Хороший вопрос. А ну жди. Та ні, воно не воняє.
Ні?
А що ж це воняє? Так і щас не воняє. Що це таке?
Ну давай вже помию, бо дай я піду помию.
Хотя ні, чуть-чуть чимось подванює.
Чуєш, а не може бути тут те, що тоді вода трошки протікала, то вона вже засохла.
А ну подожди.
Дай мені моючи.
Не воня. А чо? А як?
Я не знаю, це не воняє. Це щось не то.
Може, щось змилося, що воняло, га? Типа, знаєш, не змивалось, не змивалось і змилось.
Та ще в тебе.
Просто реально воняло, ну прям ужасно.
А вчора пакети були чисті, да, мої?
Да.
Странно. Що кажеш, що воно чисте?
Ну да, взагалі нічого немає.
Ну да. Що ж це воняло? Це загадка, конечно, серйозна. Открила шкафчик у мене і каже: "Слухай, так я в тебе заберу кофту оцю".
Так вона мені підходить, диви, вона що?
Повернись.
І що?
Подивіться, яку вона хоче вітровку у мене забрати. Моя сама любима вітровка хоче забрати у мене.
Я вже забрала її.
Каже: "Слухай, вона хороша така, нічого, вроді і мені підійде".
Вообще підходить мені на раз-два.
Nike Air Jordan. Я пам'ятаю, я її шукав 2 года, щоб купити. Ніде не міг знайти і на OLX еле знайшов.
Я в тебе понесу, я в тебе понесу, а потім в Боді візьму понесу. Так що?
Ну, зараз вона на мене, звісно, маленька, да, но.
Та, звісно, маленька, вона на мене. Що ти взагалі рівняєш?
Це така хороша вітровка, блін.
Ну нічого.
Я її ще неправильно постирав і бачиш?
Що?
Не-не-не-не-не, подожди, бачиш?
Полиняло?
Розове. Вона біла була.
А воно що було? А, так тим більше вона мені підходить, бо воно розове. Я думала, таке було розове.
І що? А що, я розове носити не можу, значить, чи що? Я вообще-то розове теж можу носити.
Вона для мене
У мене вон труси розові. То що я розове не можу носити?
Валь.
<laughs> Ну що, ну розові ж розові, і вітровка розова.
Це все.
Локі, а ти що спиш? Я не понял.
Ти що забрала? Ну що?